Дуже приємно, звісно, нарешті отримати квартиру, ключі від квартири. Сім років довго чекали. Ну, хочу подякувати Олександру Олександровичу, особисто людина. Дуже він допомагав, взагалі, скільки не було до нього звернень, рішалося питання постійно. І тут він нам дуже допоміг. Кінець року був тяжкий, кошти виділили, квартиру вже купили, виділили.
Завдяки співпраці <clears throat> нашої організації і адміністрації, з їхнім зусиллям добилися, що люди зараз двоє отримали квартири. Надіюся, що і в слідуючому році із співпрацею адміністрації з нашою організацією буде все-таки також отримання квартир воїнам-афганцям, які стоять на очереді.